Спостереження – справа всіх і кожного. Всіх київських бізнесменів хочуть зобов'язати встановити біля своїх магазинів та офісів камери відеоспостереження. Начальник головного управління національної поліції столиці впевнений, що Київрада підтримає цю ідею. Більше того, Олександр Терещук вже запропонував меру Віталію Кличку встановити камери на в'їзді в місто, і той погодився. В ідеалі це має зробити місто більш безпечним. Але де візьме на все це гроші і влада, і бізнесмени? Відповіді поки що немає. Крім того, глава столичної поліції каже, що необхідно навести порядок в центральній частині. Повинні бути евакуатори, які б відвозили незаконно припарковані авто на штрафстоянки. Він вважає, що доставка туди дорогої машини повинна коштувати не менше, ніж сімсот-вісімсот гривень, а охорона ще двісті-триста гривень в день. Значна частина, за словами Терещука, повинна надходити до бюджету, решта – на оплату роботи працівників. А от ка ем де а повинна обладнати більше стоянок в центрі Києва.